Друзі, я буквально тільки що з Нової пошти забрала свою посилочку. Довгоочікуваний новий колаген, подивіться, в синій упаковці. Старт його продаж на початку червня, але мені вже зараз дозволили його спробувати. І чим же він відрізняється, чому я його так чекала? Справа в тому, що це не просто колаген, а трипептидний колаген. Це значить, що його частинки ще менші, а це значить, що вони ще краще будуть проникати в кожну клітиночку. І ще, пам'ятаєте, в нашому колагені, який був у рожевій упаковці, там була дозіровка 10 тисяч міліграм. Це найбільша дозіровка, яку я зустрічала на світовому ринку. Так от, тут 15 тисяч міліграм. Крім того, сюди додана ще гіалуронова кислота. Я вже не говорю про ті інгредієнти, які дозволяють засвоїти. Це питний колаген, теж у пляшечках. Всі, хто пробував, говорили, що це неймовірний смак фруктів чи якихось там ягід. Я ще не пробувала, буду тестувати. Але для чого все це? Для чого ці трипептиди? Для чого, щоб це було з гіалуроновою кислотою? Для того, щоб мати потужний, швидкий ефект. Омолодження для шкіри, її підтяжка, причому не тільки на обличчі, а це і шия, це і наше тіло, область талія, стегна, все-все, що нам, жінкам, так важливо. Я вже не говорю про те, що він буде працювати і на всі внутрішні органи. Слідкуйте за нами, слідкуйте за всіми, хто почав використовувати його, і чекайте неймовірних результатів.